Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз я буду робити розклад на лівий берег міста Запоріжжя. Зараз вісімнадцята тридцять дев'ять, тридцяте грудня. Вибачайте, що так познувато, але була загрузочка. То поїхали. Будь ласка, карти покажіть мені лівий берег міста Запоріжжя. О, бачите, яка, але вона отак була. Затримка. А, покажіть мені лівий берег Запоріжжя. А, з питання ударів дронами, ракетами, снарядами на ці двадцять чотири години, які будуть попереду. Покажіть, то нічого не приховуйте. Яка буде обстановка? Так. Ну, бачите, ось дядечка сидить, готується. А, до речі, там а, у нас виходить, ну, бачите, зірка падає. Люди, які будуть захищати, також. Угу. Я вам скажу так, що ця історія, вона буде, звісно, що локально ізольована, але е, тут ще якось так, знаєте, Всесвіт захищає цю історію. Е, і я ще хочу сказати, що шансу мало у цього дядечки, бо ось такий туз йому випав. І королева сохранить все матеріальне з зірками і фізичне. А те, оцей туз енергії, він буде як ізольований трошки, не буде, ця енергія буде як прихована така. Ну, я не знаю, що це означає, якщо чесно. По початку буде прихована енергія, а там сидить у нас король, король жезловий, так що Бог з ним, з тим тузом, цією одиничкою. Нам король важливіший. Давайте подивимося сигніфікатори ракет. Дайте мені на лівий берег, будь ласка, що то буде? Закрита ситуація буде, не будемо бачити ми ті ракети, але нам падає сонце, зцілення, зцілення, оздоровлення і імператриця падає. Ми будемо захищатися. То буде все добре з ракетами у нас, ми їх відіб'ємо. От затримка ото падала, то воно так і буде. Дайте, будь ласка, по лівому берегу мені сигніфікатор дронів. Дронів. Малий шанс буде дронів, але він все ж таки буде. Угу. Настрій у нас буде не дуже, але по чашам буде все добре. Так, давайте ж покажіть нам, а що ж воно тут таке.
Угу. Подвійна ситуація буде, бачите? Тобто, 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 оцей туз, він каже, що може бути. Якщо буде, бачите, то буде башня і така ситуація. Якщо не буде, то все буде, в принципі, нормально. Але, бачите, дрони ми можемо не збити. Так, ну давайте подивимося. Будь ласка, дайте мені карти. Сигніфікатор снарядів С триста для лівого берега міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години. Чи будуть вони? Ізоляція С триста. Ізоляція С триста. Тобто вони до нас, мабуть, не достріляються. Жрець. Зміна фази. І іде, і йдуть втрати. Угу. Але буде відкрита. Так, вони кидають зцілення, оздоровлення. Захищаємося. Ізоляція, ізоляція. Так, не дуже мені зрозуміло. Я так зрозуміла, що ми не отримаємо ці С триста, а тут якось з втратами мені не сподобалося. Будь ласка, Ленормани, оракули, покажіть мені ситуацію, дайте мені сигніфікатор карти на снаряди С триста по лівому берегу міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години. Що то буде для нас? Зміни на краще. Гарна буде обстановка. Але все ж таки казино, рулетка буде у нас. Рулетка буде. Направлення і робота. Угу. Ну, подвійна буде ситуація, люди. Але в цілому я можу сказати, що дуже гарні карти впали. То будемо сподіватися, що все буде добре. Чи будуть у нас загиблі люди на ці двадцять чотири години від ракет, дронів, снарядів тощо? Покажіть нам то карти. Чи будуть загиблі люди? Не буде, не буде. Буде якась опасність, але не буде загиблих людей. Так, давайте подивимося, як спрацюють, як спрацюють наші П П О. Як вони спрацюють на ці двадцять чотири години.
Покажіть нам, будь ласка, по лівому берегу П П О. Наші захисники, як вони спрацюють. Ой-ой-ой-ой-ой. Буде і вдача, буде і башня, будуть і бить, і летіть. Злі, злі будуть, але будуть захищати нас. Але в цілому буде все добре. Так що це наша башня, це ми лупашить будемо їх. Так, давайте подивимося. Ви знаєте, на П П О ще вже другий раз падає башня. Ну, я перепитаю все ж таки на П П О. І ще раз покажіть мені, будь ласка, цю обстановку. Мені треба було на башню покласти, бо я дуже переживаю, щоб вони не попали по нашим П П О. Е, будь ласка, покажіть мені ще раз по працю П П О по лівому берегу міста Запоріжжя. Будь ласка, покажіть. О, бачите? Що це означає для нас? Для нас це, люди, подвійна ситуація. Але будемо працювати. Угу. Прям повторюються карти, ви бачите? Але конфліктна буде ситуація все ж таки. Подвійна, ось тобі все. Так. Ладно. Десь щось пропустять, якщо що. Давайте ми подивимося, чи будуть зруйновані будинки приватного сектору лівого берега на ці двадцять чотири години. Зразу впала дві. А, це пажик, пажик, це маленька історія якась. Буде перемога невеличка, але бачите, тут негативні карти, то, то вважайте, що поразка буде. Будемо захищатися. І ця поразка буде, бачите, ізоляція. Ізольована, закриті будуть, закриті будуть люди. Але в цілому буде мир. Ну, може, знаєте, як сховаються, сховаються, але ж там впряму немає. Впряму немає. Угу. Може, присипить та стекла повилітають. Це я ще раз дивлюсь приватний сектор. Бачите, похитна ситуація, захист. Але будуть вас захищати люди. Так, вже упорно будуть захищати, але новини погані і башня падає. Відкрита буде ситуація, обману не буде. Приватний сектор лівого берега, будьте очень дуже обережні. Дуже обережні.
Мені не нравиться ця ситуація. Дуже не нравиться. Так, давайте подивимося багатоповерхівки по лівому берегу, яка буде в цьому плані обстановка прильотів, конфлікт, стреси, втрати, непомірність. Буде летіть, буде летіть, будемо мати ми. Гляньте, скільки мечових і погані новини. Ударів таких, що прям ударів я не бачу, але буде летіть. Погані новини. Ось випала двійка. Подвійна ситуація. Теж буде подвійна ситуація з багатоповерхівками. Прямих ударів я не бачу. Будемо сподіватися, що хлопці відіб'ють, але щось дуже так якось. Дуже багато косвенних карт, які показують, що будуть невдачі. Ну, подивимося. Так, давайте подивимося, що у нас буде з промисловим, промисловий лівого берега, промислове, промисловість, господи, не можу виговорити, вже забалакаюсь. Е, ну, мирна ситуація сохраниться, тут буде вроді непогано, але буде гаряча така, знаєте, і ще трошки нервова обстановочка, але гармонія, мир, все сохраниться. По, а ну, ітогову карту я забула витягнути. Так. Так, покажіть, будь ласка, мені майданчик Заводського району промисловий, яка там буде обстановка. Зцілення і оздоровлення. Так, повторюються карти. Ізоляція. Ізоляція. Зміна фази. Я вам скажу так. Дивіться, ця карта лежить між прекрасних наших старших арканів. То вона зневілюється, ця ситуація гаряча. Тут гарні карти, це зцілення і оздоровлення. Я не бачу прямих ударів. Тут ізоляція йде, зміна фази, марний труд. Це іде відкритість і дурне, дурна якась річ. То зміна фази йде, якось ізольована вона йде. І щось буде, воно глупість якась буде. Але це, ну, не похоже на удари, що будуть якісь, знаєте, розходи такі глобальні, ну, щось так постраждає той майданчик. Ні. Так, давайте подивимось Мотор Січ. Багато косвених. Сьогодні дуже багато косвених карт. Мотор Січ на ці двадцять чотири години, будь ласка. Прекрасні карти, навіть не хочеться далі класти, якщо чесно. Ось вона двійка. Я ж кажу, що тут не просто так все. Сонечко, сонечко буде зависіть від оцієї карти. Ось і все. Тоді буде сонечко.
А в принципі, залежить від того, чи захочуть вони кидати, чи не захочуть, і як зіб'ють хлопці. Так, і давайте подивимося. Подвійна ситуація. По мотору подвійна ситуація. Але вона в позитивному плані, то дуже хочеться, щоб там все було добре. В принципі, карти там непогані. Так, давайте сонце, то взагалі гарна карта. Так, давайте подивимося тепло ці мережі лівого берега, як вони спрацюють. Чи будуть там руйнування від цих ракет. Бачите, самодостатність на низ іде. Закритість буде, гірка істина, теплосеті. Теп, тепло ці мережі, вони під питанням, бо тут ось, пожалуйста, сидить і сліпа історія. І гірка істина, і дев'ятка на низ. То можуть попасти кудись в теплосеть. Так, а ну електроподстанції, оці всі електромережі лівого берега покажіть мені, будь ласка, на, два, на ці двадцять чотири години, що будуть. Башня випадає, а ну, тут мир. Тут мир іде, назад, тут іде така не, не дуже приємна історія, а ну, подвійна, все понятно. Все понятно. Я хочу цю башню подивитися. Відкрита. Будуть по ній діяти. То якщо це спрацює гарно, то все буде добре. Вони не, не жахнуть по ній, не попадуть. Але хочуть попасти люди. Дуже хочуть попасти по електропідстанції. Так, ну, по, яким, по якомусь об'єкту, де електри-, електрика. Так, подивилися ми з вами цю історію. Давайте подивимося м, торгівлю по лівому берегу, бо люди бігають, скупляються, відкриті майданчики вуличні. Башня падає, вам, знаєте, бачите, ось, пожалуйста. По лівому берегу конфліктна ситуація по торгівлям завтра буде. І подвойственна, то може, не дай Боже, люди, ви бігаєте, десь попадуть в общественне місто. Мені не нравиться торгівля, я от дивлюся сьогодні, мені торгівля геть не нравиться. Невже вони можуть бахнути по торгівельним об'єктам? Давайте подивимось закриті супермаркети правого берега, магаз... лівого магазини, торгівельні об'єкти лівого берега на ці двадцять чотири години. Теж падає, бачите, яка карта? Але тут іде Всесвіт, Всесвіт, захист Всесвіту, і по чашам добре. Дайте я подивлюсь ці втрати. Ні, буде все добре. По закритим буде все добре. Відкрите там пространство, там якось поганенько. Так, давайте я подивлюся Балабіно, будь ласка, покажіть мені. А, підождіть, інфраструктура, водичка, електрика, газ, е, опалення, інтернет, зв'язок, транспорт цивільний, транспорт громадянський, громадський. Тут все буде добре. По інтернету також все буде добре.
По газу також все буде добре. Беру всі положительні. По цивільному транспорту буде якась не дуже приємна ситуація тут. Не дуже тут іде якось енергія. Ну, може, я не знаю. А ну, ні, нормально все буде. Значить, дивіться, по зв'язку буде якась закритість. Щось там по зв'язку, як десь будуть проблеми. Так, по опаленню конфліктна ситуація тут. Дайте я її розкрию. Мало шансів. Але потім подолають. Ну, щось така історія буде. Десь щось з опаленням буде проблемка. Так, і давайте подивимося. Вода. Тут закрита вода по лівому берегу, закритий суд. То не буде води, чи що? Буде. Якийсь час не буде короткий, потім буде вода, все налагодять. І ось, в якомусь місті конкретному. Так, і електрика, марний труд, що тут таке? Покажіть, будь ласка, мені. Угу. Так, тут буде якась поразка. Але будуть налагоджувати подвійки. О, Боже. Ой. Можемо остатися без електрики на Новий рік. Десь хтось на лівому березі, бачите? Бачите, яка історія? І двійки, і летить, і башня. Е, то, коротше, весь спектр. Весь спектр по електриці. Ось, пожалуйста. Так що, люди, повербанки, заряджайте телефони, щоб воно у вас все було. Їду приготуйте, закутайте, чи що, я не знаю. Так, це була інфраструктура, і давайте подивимося, покажіть мені карти Балабіно, яка буде ситуація на ці двадцять чотири години з будинками, там, де живуть люди, чи будуть руйнування. Ну, бачите, захист перевернутий, ізоляція буде якась, погані новини, але мирна буде ситуація, в принципі, подвійна. Ось, пожалуйста, бачите? Подвійна. Подвійна інформація, подвійна ситуація. Ну, знаєте, і все ж таки, я думаю, що все буде добре там. Да. Але, ну, трошки так, знаєте, держіть руку на пульсі. Це мої так особисті відчуття. Те, що я бачу. Будь ласка, покажіть мені Кушугум, будинки на ці двадцять чотири години, яка буде обстановка. Те ж саме падає, бо ви там недалеко друг від друга. Але тут, гляньте, теж мир падає, але теж буде така напряжонка. І це буде ізольована оця ситуація. Десь якось конкрет, в конкретному місті. Не так.
І дуже багато, от, але вам падає імператриця і король монет, то я думаю, що все буде нормально. Бачите, ну, десь от буде ізольовано, от, оця історія вона буде у Кушугумі. У Кушугумі. Тому що, ну, бачите, е- двійок немає, але дуже багато косвенних карт поганих. Оці дві погані карти. Це така, ну, військова, конкретно жорстока ситуація. При цьому мир, при цьому король, розумієте? І саме головне, що імператриця йде. То оця карта головна. Оце, оце головне для вас. Ось. Для Кушугуму. Хай так і буде. Все, люди, я вам все показала. Гарно вам підготуватися до праздників, до Нового року. Хоча я до нього відношусь філософічно, я не вважаю це праздником. Бо це як, ну, перше, перше марта, перше, навіть перше березня це якраз оце по-старому Новий рік. Бо нове життя, весна, все квітне, це е, по, по е, природним оцім. Це Новий рік, це з березня йде, а не з середини, вибачте, зими. Як може нове йти з середини зими? Це бред. У тих, у китайців в двадцятих числах там січня, а, а по, вообще по старинному календарю з першого березня. Ось так. Так що <laughs> це для мене особисто не праздник, лишній повод зробити олів'є. Так що так, бо ми його в сім'ї не їмо, це вредний продукт. Все, бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па. І завтра, звісно, я вас всіх поздоровлю, викладу розклад, щоб ви були більш-менш спокійні, але будьте уважні, на перше січня я робила, там буде весело. Чи полетить воно на Запоріжжя, показувала, що полетить, але ми завтра будемо ще це дивитися, щоб не було лишньої, як кажуть, паніки. Ось так. Все. Пока.